Друга ліга між собою зустрічаються. Швидесенько із заявками ми ознайомимося. Футбольори зі старту голкіпер Андрій Бурба. Зараз момент у партнера Богдан Кузовов виходить. Фінальних господарів Євген Лобанов. Чередник направо. Майстренко не проходить. Продовження Орлов. Виходить голкіпер. Банніков. І з лівої низом Бурба. Тут під поперечину, щоправда, відправити опісля м'яча. Але момент у профі і наразі чи не найбільш гольова нагода на дві команди. Цей удар з лівої бровки від Артема Орлова. Тут теж атака. І в цьому протистоянні футбольорів та профі. Зараз момент падіння Кононенка. Він підводиться і гра триває, але обрізка від Чередника. І зараз Орлов знову з лівої ноги. Тепер у ворот. 1-0. Хвилина 16, профі веде. Орлов вражає ворота Андрія. Відправляє далі на Кузовова. Він продовжує ще краєм, вмикається своєчасно Ільченко. І він підтримує Орлов. Віддав ще момент. Виявилося безуспішно. 5 секунд до перерви. Виривається Скуратовщина стража. Удар. Грає Бурба. Кузовов. І пасує. Першим тут Андрусенко забиває капітан. Відправляє м'яча у ближній кут, точно під стійку. І Каракеша не дотягнувся. Один. Нічого. Що ж, друзі, маємо корективи після перегляду ВАР. Пенальті таке буде призначено у ворот. Отож.
І з 6 метрів не забиває Ільченко. Перед сигналом арбітра спершу Олександр Андрусенко притаївся там за спинами усіх суперників. Універсальний зараз на голкіпера. Керекеша в один дотик. Орлов. Переведення від Артема. Сергій Долгий. Долгий вихоплює у нього Олег Чередник. Олег Чередник через центральне коло. Звідтіля направо розвертає Стельмах. Стельмах зараз момент. Низом Майстренко. Кузовов. Проходить пас. Стельмах. Шанс у нього. Гол. Футбольори забивають свій другий гол. В'ячеслав Стельмах, друзі, на 34-й хвилині. Що ж, друзі, ВАР переглянуто. Полювали футбольори на предмет гри рукою в опонента, на предмет п'ятого фолу. А пробити честь тут не вдається. 11 ведення Керекеші. Орлов у правій бровці. М'яча дістає, але потім прокидає вперед Кузовов. Лобанов перед собою голкіпер. І після забере вже вкине, не доведе до Баннікова. Микола Керекеша, 37-ма. Триває Кузовов низом Керекеша ногою. Андрусенко. Олександр Андрусенко продовжує тримати, віддає удар від партнера. У ближній закриває Орлов, є другим темпом від Чередника. Профіт теж блокує. Майстренко. Знову таки в режимі лайв. Колектив червоно-чорних футбольорів. Сталь і Авангард Київ зможе обходити і наздоганяти за кількістю очок. Ну і тим самим від профі теж футбольори відриватимуться. Можливо, ще ми дочекаємося. Можливо, гол від Майстренка. Дочекаємося в стійку. Влучає Олександр Майстренко. Орлов, 3 секунди. Фінальна.